Всіх вітаю! Запрошую на огляд такого незвичного апарату від Sony, Sony Walkman WM-FX 202. Бачимо індекс F, що означає, що в цьому плеєрі є функції радіо, але цікаво він дещо інше. Ну, по-перше, це модель 2002 року, і, в принципі, Sony випускала і інші моделі більш пізніше, в пізніших роках, але чим цікава саме ця модель, вона випускалась аж до квітня 2010 року, і фактично це був останній плеєр, який випущений компанією Sony, і фактично цим плеєром була поставлена така жирна крапка в епосі, в принципі, во всій історії Sony Walkman, починаючи з 79-го року. Ну і фактично бачимо, що останній плеєр вийшов з конвейера вже з 2010 року. І також плеєр виготовлений, бачимо тут надпис Vegetable Based Plastic, виготовлений з біорозкладного пластику. Це розробка компанії Sony і Mitsubishi Plastic, сумісна розробка, тобто пластик тут виготовлений з кукурудзяної сировини і зовсім немає ніякого відношення до нафти. Тривала певний час розробка цього пластику і його отримали. Він дуже приємний на дотик, от такий майже soft-touch. Приємно тримати цей апарат, і вдалося отримати цим компаніям, цим корпораціям, монстрам пластик, який розкладається в природі на вуглекислий газ та воду. Однак при цьому він є доволі міцним, він легко піддається формовці. Ну і бачимо вже зараз 2026 рік, він є і витривалим. Насправді пластик такий, от в руках тримаєш, він не скрипить, він такий апарат дуже відчувається таким збитим, дуже класно, по-перше, зібраний, по-друге, сам пластик тут високої якості. Тобто, бачимо, немає ніяких люфтів, всі щілини однакові, тому дуже вдале це рішення. Ну і, в принципі, це диктувало певним часом, певними настроями суспільства, диктувало необхідність такого eco-friendly. Ну і плюс, ще раз повторю, 2002 рік, вже плеєри потребував ринок такі незвичайні, веселі, молодіжні, при цьому і доступні, да, певна цільова аудиторія, відповідно, Sony Зробила такий плеєр, винайшла певні рішення, да, ну і випустила такий доступний, але класний по звуку, класний по дизайну, по стилістиці. Ну і тут є цікава певна історія в цього плеєра, я вже там розповів, да, те, що тут і eco-friendly пластик біорозкладний, ну і фактично плеєр, який був в кінці всього касетного портативу. Ну, давайте зараз не про це, давайте трошечки розповім про сам плеєр. Всього випускався в трьох різних кольорах: рожевому, такому біло-зеленому, і вважаю, що це найцікавіше, такий легкий блакитний з синім, таке от поєднання кольорів. Доволі приємне. Позаду маємо таке віконечко. До речі, бачимо такі опуклості в цьому пластику, як на цій стороні, на зворотній, так і на лицьовій. Дуже приємно, стилістично оформлений. Ну і на одній з цих граней на передній стороні розміщені кнопки FM радіо. Плеєр, до речі, випускався для ринку Японії, тому тут FM-діапазон налаштований на Японію. В Україні, на жаль, ми не можемо користуватися цим діапазоном. Такий от є нюанс цього плеєра. Виготовлений він в Китаї, але для ринку Японії. Нагадаю, що Sony спочатку виробляла всі плеєри для себе саме в Японії, тобто Японія для Японії, далі Малайзія для Японії. Ну і 2002 рік це вже виробництво перенеслось в Китай для Японії. Бачимо фірмовий логотип, який Sony використовує, верніше Walkman використовує для своїх плеєрів з 2000 року. Ну і по нинішній день цей логотип є актуальний і він використовується. Тут є механічне керування відтворенням, а FM-радіо у нас є цифрове. На зворотній стороні бачимо невеличке віконечко, через яке ми можемо спостерігати, перепрошую за касеткою, за відтворенням бобінок. Ну, давайте його, мабуть, трошки послухаємо. До речі, настільки класно підігнані всі елементи, про те, що я казав, от батарейний відсік, його майже, ну, і не відчувається, що він тут є. Та й навіть з першого погляду важко здогадати, що цей плеєр працює на батарейках формату АА. Чистесенький батарейний відсік. Давайте вставимо батареєчки наші. Раз і два. Sony по цьому плеєру регламентує відтворення на звичайних батарейках біля 25 годин.
Бачимо, да, все ок. Кришка відкривається механічно, є така, вона підпружинена, зручно зачиняється, зручно відкривається. Не потрібно шукати якихось там елементів. Однією рукою відкривається. Ну і сьогодні послухаємо знов Сейка Мацуда, Японія для Японії, цю чудову японську співачку. Плеєр, до речі, давайте ще, поки не вставив касетку, покажу, як налаштований всередині. Тобто ми бачимо, що є один тонвал, відповідно, тут немає функції автореверсу, касетку потрібно переставляти, перегортати рукою. Нагадаю, плеєр виготовлявся під певні потреби ринку, під потреби молоді, тобто він мав бути доступний, відповідно, Sony це зробила. Доступний, але при цьому дуже класний по звуку, ну і по стилістиці такий нестандартний на той час, 2002 рік, модний і сучасний. Ну що ж, давайте запустимо. Керується з торця, є кнопка Play, перемотка в обидві сторони, ну і кнопка Stop, все стандартно. На верхній панелі керування гучністю, AVLS режим збереження слуху, в принципі, цю функцію ми не використовуємо. Ну і функції FM, моно або стерео при поганому прийомі, але знову ж таки для нас це не стосується. Ставимо штекер і запустимо.
Will you give your love away? It's forever.
Демонструю, наскільки він тихо грає, тихо, впевнено, все налаштовано, все працює бездоганно. Перемотка не надпотужна, але знову ж таки впевнена, тиха, як це має бути в цьому плеєрі. Бачимо на екрані індикатор заряду батареї. Тут є дві секції, потім після того, як плеєр попрацює певний час, зрозуміло, одна секція зникне, потім друга зникне. Ну, відповідно, плеєр має пропрацювати, як це регламентує Sony, 25 годин. В ньому є функція Мегабасту, тобто кому потрібно жирочку, скажімо так, піддати, ця функція дозволяє це зробити.
Скажу так, що ця функція, як на мій слух, додає не тільки низьких частот, вона ще й додає високих частот. Фактично вона створює таку приємну музичну, музикальну вешку. Да? Тому мені подобається, як реалізована ця функція в цьому плеєрі, тобто не бездумний, як буває в деяких плеєрах, да, де бездумне додавання басів, валива цього. Да? Тут дуже приємно вона, скажімо так, додає музикальності. Я не скажу, що це мегабас, я скажу, що це функція такої АЧХ, зміни АЧХ на В-подібну. Касетка переставляється вручну при закінченні. Є функція в плеєрі Автостоп, працює знову ж таки бездоганно. Ну і FM-радіо вмикається цими кнопками. Функція Hold блокує саме кнопки FM-радіо, механічні кнопки не блокуються.
Четвертим за розміром островом світу. Він відомий своєю унікальною флорою та фауною.
Бачимо, мої акумулятори були вже не повністю заряджені, вже певний час працювали, відповідно, бачимо, вже індикатор на одну паличку зник.
Більшість видів тут не зустрічаються більше ніде. Індійський океан є важливим джерелом мінералів. На його дні виявлені поклади марганцевих конкрецій та інших корисних копалин.
Є якась радіостанція, яка в нас ловить.
Їхнє вивчення має стратегічне значення. У водах океану мешкає велика кількість акул.
Чуємо, що FM-радіо працює, але більше 90 МГц, відповідно, ми не зможемо тут налаштувати.
Деякі з них є рідкісними та маловивченими. Це робить океан цікавим для морських біологів. Індійський океан має високий рівень протягом останніх.
Бачимо, навіть дві радіостанції, певно, ловить. Ну ок. Ось такий плеєр. В принципі, більше нема чого додати. Класний звук. Мінімальна кількість функцій для тих, хто хоче доторкнутись до історії. Цей плеєр дозволить це зробити доволі бюджетно, але при цьому доволі впевнено. Ну і плюс плеєр має певні фішки, які його виразно, скажімо так, ставить на певний щабель, да, для колекціонерів, бо тут сам пластик, скажу так, ну він, це не можна передати через відео, він приємний, він класний, його приємно тримати в руках. Сам плеєр збитий, такий Класний кирпичик, да, який, повторюсь, має певну свою історію, да, ну і який фактично став завершальним плеєром, спостерігав і давав радість багатьом, багатьом шанувальникам касетного звуку до 2010 року. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, будуть нові плеєри, буду вас знайомити. Підписуйтесь. Хочете підписуйтесь, хочете не підписуйтесь. Але, сподіваюсь, будуть нові випуски. Да, все для цього зробимо. Гарного всім дня, добра, миру та спокою. Дякую.